Уявіть, відкриваєш кран на кухні, а звідти замість води тече газ. Найближчим часом для українців таке фаєр-шоу стане реальністю. Це так звані побічні ефекти видобутку сланцевого газу. Давайте розберемо, що принесе нам паливна незалежність. Урядовці збираються видобувати блакитне паливо за наступним сценарієм. Спочатку бурять землю, на глибині лунають гідравлічні вибухи. Потім у свердловини закачують токсичну рідину. В ній сотні небезпечних для здоров'я сполук. Хімія витягує газ з ґрунту, однак вона ж просочується у ґрунтові води, а потім у шлунки українців.
Територія України буде зайнята цим басейнами з речовиною отруйною, яку нікуди не можна подіти. По-друге, решта її залишиться глибоко в землі. Коли вона просочиться звідти з глибини і потрапить в ґрунтові води, наприклад, ми не знаємо. І друге, це є просто знищення поверхні землі, як е, сільськогосподарської, так і природної.
У країнах Європи від такого видобутку вже відмовляються, але в Україні заручниками газових компаній швидше за все стануть мешканці Донецької, Харківської та Львівської областей. Тим часом економісти все ніяк не порахують користь від екологічно небезпечної ініціативи. В січні ціна на блакитне паливо, яке ми закупили в Росії, склала майже чотириста тридцять доларів. Однак сланцевий газ, який має звільнити Україну від медвежих обійм «Газпрому», може коштувати українцям власного здоров'я.
Сланцевий газ може дійсно бути трошки дешевше за російський газ, можливо, там на п'ятдесят-шістдесят доларів, але знову ж таки, якщо раптом Україна почне добувати там сланцевий газ, припустимо, за двісті п'ятдесят доларів, то очевидно, що росіяни також матимуть стимул знизити ціну свого газу.